72 спортсмени від 8 до 22 років взяли участь у відкритому чемпіонаті Полтавщини з гірськолижного спорту. Як і решта зимових, слалом-гігант не найрозповсюдженіший вид спорту для Полтави. Тож старт змагань обласного рівня наша знімальна група не могла пропустити. У Полтаві стартував шостий відкритий чемпіонат області з гірськолижного спорту. З об'єктивних причин до Полтави цього року не змогли приїхати команди з інших міст та областей. У чемпіонаті змагалися лише вихованці Полтавської ДЮСШ імені Олексія Бутовського. Всього 72 спортсмени віком від 8 до 22 років. Ще 38 дітей першого-другого років навчання виступили в слалом-гіганті напередодні.
Взагалі школа існує 25 років, то за цей час виховано 7 майстрів спорту, ну, і, мабуть, більше 50 кандидатів в майстри спорту. Тож фахівці в цій школі є, і фахівці достатньо кваліфіковані для того, щоб підготувати відповідної кваліфікації дитину, щоб вона досягла якихось результатів.
За результатами змагань визначать 12 спортсменів, які увійдуть до складу збірної та представлять Полтавську область на Кубку України.
У нас є один спортсмен, резерв збірної команди України. І на Кубки України ми плануємо ну, мінімум 4 медалі взяти в Києві.
Перший етап Кубка України з гірськолижного спорту пройде у столиці 4-6 лютого. Додатково в останньому візьмуть участь шестеро полтавців 2003 року народження. Вони будуть змагатися в одній категорії зі спортсменами 2001-2002 років народження. Футболісти полтавської «Ворскли» повернулися додому без перемог у контрольних спарингах. На першому тренувальному зборі команда Василя Сачка програла азербайджанській «Габалі», яка, до речі, нині тренується під керівництвом екс-наставника одеського «Чорноморця» Романа Григорчука. Рахунок у підсумку 1-2.
А у заключній товариській зустрічі в Туреччині, в якій Ворскла зустрічалася з шостою командою поточного чемпіонату Болгарії, знаменитим софіївським Левськи, білозелені награли на нічию 1-1. На наступний збір, який стартує в містечку Сіде, основний склад полтавців вилетить вже 25 січня. Двома днями раніше, сьогодні, 23 січня, відправиться на тренувальний збір дубль Ворскли. Молодь поїде у Нікополь, а точніше у селище Чкалово на спортивний майданчик комплексу «Колос». Найближчий контрольний поєдинок друга команда Ворскли зіграє з Дніпродзержинською «Сталлю» у Дніпропетровську 26 січня. Далі за розкладом два умовно домашні поєдинки. 29 січня з дублем донецького «Металурга», а 1 лютого з «Гірняком» з Кривого Рогу. Нагадаю, що на свої заключні навчально-тренувальні збори підопічні Олександра Омельчука поїдуть разом із основним складом у Туреччину. У розпалі навчально-тренувальний період і першолігового ФК «Полтава». На жаль, дебютний під керівництвом нового тренера та перший у 2015 році поєдинок містяни програли. Середняк першої ліги поступився чемпіону Полтавської області серед аматорів СК «Полтава» із рахунком 0-1. Попереду у підопічних Олега Федорчука зустріч з «Шахтарем-3», яка відбудеться на заміській базі 27 січня. Це була остання інформація на сьогодні. Я, Альона В'язнікова, прощаюся з вами. Дивіться новини спорту рівно за тиждень у п'ятницю, відразу після основного випуску новин на телеканалі «Місто».